Депутати, шановні присутні, сьогодні в нас така виникла термінова необхідність скликати позачергову сесію. Вона пов'язана з фінансовими питаннями, з тими субвенціями, які нам надійшли вже після того, як ми провели сесію бюджетну навіть. Тому сьогодні я надію, що ми вже крайню сесію проведемо у 2024 році, а тоді вже наступний будемо проводити в січні і подальшому. Тому питання важливі, залучення державних коштів, субвенцій. І ще буквально ось сьогодні прийшов лист, ми готувались по двох питаннях, а ще нам 5 мільйонів 800 ще дають одну субвенцію. Тому зараз я розпочну сесію і по ходу ми всі ці питання розглянемо. На пленарному засіданні 63-ї позачергової сесії присутні 17 депутатів. У відповідності до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування сесія є правомочною. Пленарне засідання 63-ї сесії 8-го скликання Олександрівської селищної ради оголошую відкритим.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. На пленарному засіданні селищної ради постійна комісія селищної ради з бюджету пропонує розглянути орієнтовний перелік питань порядку денного. Питання порядку денного у вас є, два питання роздані вам на руки. Хто за...
Може, зміни.
А, ще в нас зміни були, так. Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії, де були запропоновані зміни внести, які на розгляд цієї сесії. Тетяна, будь ласка, зачитайте цю зміну, яку пропонує бюджетна комісія.
Так, сьогодні від постійної комісії селищної ради з питань бюджету, фінансів, власності та інвестиційної діяльності надійшли зміни. Комісія запропонувала включити до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення від 19 грудня 2024 року номер 5865 про бюджет Олександрівської територіальної громади на 2025 рік у зв'язку з надходженням нової субвенції.
Ставимо на голосування дану зміну. Хто за те, щоб дану зміну врахувати і розглянути даний проект рішення на сьогоднішньому засіданні, прошу поіменно визначитися.
За зміни до порядку денного.
В порядку денному два питання.
Так, а це комісія пропонує, да, внести в порядок денний третє питання.
Це третє.
Тетяна Іванівна вам зачитала. Про внесення змін до бюджету 2025 року.
Безпечний за. Бондаренко Людмила Іванівна.
За.
Голинський Іван Григорович.
За.
Голуб Михайло Валерійович.
За.
Гончаренко Олег Миколайович.
За.
Іван Миколайовича немає. Колтун Володимир Олександрович.
За.
Костенко Світлана Іванівна. Куценко Вячеслав Миколайович.
За.
Марков Анатолій Миколайович. Муляр Валерій Вікторович.
За.
Олефіренко Людмила Івановна. Пісний Олександр Іванович. Холоденко Тетяна Іванівна.
За.
Савченко Олександр Володимирович. Самофал Анатолій Олександрович.
За.
Сокол Сергій Миколайович.
За.
Тимченко Володимир Миколайович.
За.
Безпечний Олександр Іванович.
За.
18 за.
Дане питання вноситься на розгляд порядку денного. У кого ще зміни доповнення до порядку денного є? Нема. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому запропонованою зміною, затвердити наш порядок денний сьогоднішньої сесії, прошу поіменно визначитися.
Безпечний за. Бондаренко Людмила Івановна. Голицький Іван Григорович.
За.
Голуб Михайло Валерійович.
За.
Гончаренко Олег Миколайович.
За.
Ковтун Володимир Олександрович. Косенко Світлана Івановна.
За.
Луценко Вячеслав Миколайович.
За.
Маркула Микола Миколайович. Мілявка Юрій Вікторович.
За.
Олефіренко Людмила Івановна. Лісний Олександр Іванович. Головенко Тетяна Івановна. Савченко Олександр Володимирович. Самопал Андрій Олександрович. Сокол Сергій Миколайович. Тимченко Володимир Іванович. Безпечний Олександр.
За.
18.
Порядок денний затверджений. Шановні депутати, пропоную час для доповідей до 15 хвилин, для співдоповідей до 10, для виступу до 5, як передбачено регламентом. І пропоную завершити нашу роботу без перерви. Інших пропозицій немає? Немає. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про внесення змін до рішення Олександрівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 4879 про бюджет Олександрівської селищної ради громади на 2024 рік доповідає Шията Валентина Іванівна.
Дякуємо, шановні депутати, що все ж таки перед новорічні свята відклали і знайшли можливість зустрітися з нами. Ми виносимо це питання внесення змін в зв'язку з тим, що від 20 грудня є розпорядження Кабінету міністрів номер 1286-Р і 1287-Р. Це про розподіл коштів на серпень і вересень дотації на енергоносії. Є розпорядження Кабінету міністрів від 26 грудня 1323 про розподіл субвенції на харчування учнів початкових класів. Разом з тим, розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від 24 грудня 1266-Р також регламентує про затвердження нам коштів. І ми пропонуємо збільшити нашу доходну частину на 2 мільйони 847 тисяч 622 гривні по загальному фонду за рахунок дотації на 42 тисячі 422 гривні, на КФК 410 404 це інші дотації, і на КФК 410 333 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по спеціальному фонду 2 мільйони 805 тисяч 200 гривень. Тобто доходи ми збільшуємо і збільшуємо видатки. Зокрема, по освіті на загальноосвітні школи на КФК 1021 ми даємо 5 мільйонів 5 тисяч 18 гривень, це енергоносії за рахунок дотації, КФК 1403 Забезпечення харчування учнів початкових класів загальносередніх закладів 2 мільйони 805 тисяч 200 гривень по спеціальному фонду. По головному розпоряднику відділу містобудування збільшуємо на 37 тисяч 404 гривні, це КФК 0160 на енергоносії за рахунок дотацій. І в цілому бюджет на 2024 рік ми затверджуємо по доходах 302 мільйони 214 тисяч 567 гривень 28 копійок, по видатках 355 мільйонів 74 тисячі 76 гривень 28 копійок. Отакий проект рішення ми оприлюднили. На цей час всі зміни, які є, ми врахували, але, шановні депутати, всякі можливі ще питання по субвенціях до кінця року можуть бути. З вашого дозволу, ми все ж таки при умові, що щось буде мінятися, щоб вас не збирати, я не думаю, то будуть великі суми, але можливі такі будуть ще зміни в частині трансферту. Дайте нам дозвіл, щоб вас не збирати, все ж таки, я не знаю, правильно прописати, мабуть, в протоколі, а потім
Ми вас про це повідомимо, по телефону повідомимо обов'язково, якщо на такий випадок, що таке буде.
попередимо всіх.
Ну, можливо, і не буде інших ніяких змін там, чи ще якісь там дотації нам. Ну, але якщо на випадок, що якась буде, щоб тоді ще раз не собирати там чи 31-го, чи там навіть і сьогодні до кінця дня, бо бачите, оце рішення, оце, що ми вносили, воно буквально все зранку прийшов лист. Тому ми вас повідомимо, а в протоколі треба прописати все.
Да, в протоколі прошу прописати, що надати право фінансовому відділу і селищній раді внести зміни до бюджету з подальшим затвердженням.
Іван, ну це ж така формальність, ми все одно їх не встигнемо освоїти.
Ні, 24, о, дивіться, ці 2 мільйони 800, вони прийшли до нас на спецфонд, і вони в нас залишаються.
Так. І 42.
Да. Два, да.
А ці вже будуть з нового року.
Тобто, да, вони вже всі залишаються. Всі субвенції ми на протязі п'ятниці і суботи, ми всі ті, що по 2024, ту, що регламентував Кабінет міністрів, ми вже всі підняли. Ми вже їх підняли всі на рівень державного бюджету. А ці вже нам і впали на наші рахунки, вже ми сьогодні їх бачимо, ці 2 мільйони 800, ми вже їх бачимо. Вони в спецфонді, вони у нас залишаються. Тобто вони на харчування учнів січня-травня. Тобто вони даються на певний час. Дотація дається за вересень і за серпень минулого року по енергоносіях. Ну, от так, от ми з вами провели 19-го засідання наше, а 20-го вийшли розпорядження Кабінету міністрів.
По даному проекту рішення в кого є запитання до Валентини Іванівни? Змін доповнень немає, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення нашої сесії, прошу поіменно визначитися.
Безпечний за. Бондаренко Людмила.
Голинський Володимир Григорович.
За.
Голуб Михайло Володимирович. Гончаренко Григорій Кондратович. Ковтун Володимир Олександрович. Косенко Світлана Івановна. Куценко Вячеслав Миколайович.
За.
Марфула Михайло Миколайович. Мулявка Юрій Вікторович.
За.
Олефіренко Людмила Івановна. Лісний Олександр Іванович. Половенко Тетяна Івановна. Савченко Олександр Володимирович. Самопал Андрій Олександрович. Сокол Сергій Миколайович. Савченко Володимир Іванович. Безпечний Олександр Іванович.
За.
18 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення розміру вартості харчування дітей у закладах загальної освіти. Доповідає Сокол Валентина Михайлівна, начальник відділу освіти.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що зібралися у переддень Нового року, аби прийняти важливі рішення для освіти нашої громади. Хочу побажати вам і вашим родинам миру, злагоди, достатку. Стосовно даного рішення, прошу встановити з 1 січня 2025 року по 30 травня 2025 року вартість харчування у вигляді сніданку для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти в сумі до 50 гривень. Встановити з 1 січня 2025 року по 30 травня 2025 року батьківську плату за харчування у вигляді сніданків учнів 5-11 класів закладів загальної середньої освіти за рішенням батьківського комітету згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії селищної ради з питань бюджету, фінансів, власності та інвестиційної діяльності, з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту населення.
Запитання є по даному проекту рішення?
Програма президентська діє оця?
Програма харчування, реформа шкільного харчування діє, але ми минулий раз ми приймали подібне рішення до кінця фінансового року.
Да.
Фінансовий рік закінчується, ми маємо розпочати харчування дітей у новому фінансовому році. Те рішення вже припиняє.
Ну, наскільки я зрозумів, то президентська програма йде зараз повне харчування дітей. Там усі.
Ні, ні.
Ні, перший, четвертий.
Була нарада департаменту освіти, поки що так і залишається перші, четверті класи. З вересня місяця проговорюють можливість і
Ну, а це кошти доповнительні, да, чи як?
Оце всі
Чи що?
це кошти на безкоштовне харчування учнів перших, четвертих класів.
перший, четвертий класи. Нам тепер з січня місяця до травня дасть можливість харчувати дітей оце цими коштами, які ми тільки що прийняли рішення по залученню цієї субвенції.
Діти пільгових
Все, я.
По даному проекту рішення є в когось зміни чи доповнення?
Для нашої самоосвіти, скажіть, будь ласка, це батьківські комітети кожної школи приймають рішення? І це вони по різних школах може бути різна сума. Тоді в мене таке запитання. Якщо ми діток перші четвертого до 50 гривень, а батьківський комітет рішив старші класи там за 30 гривень, це дві треба буде готувати дітям окремо, тим, а тим окремо?
Ні. Ні, меню однакове.
У вигляді фруктів там.
Діти, які старші класи, за рішенням батьківського комітету вирішили там, наприклад, 35 гривень, 40 гривень харчування, не 50.
Угу.
Тоді їм не дають якусь апельсину, банан. Батьки самі так вирішили, що вони можуть покласти його самостійно дитині в рюкзак. А от дітям пільгових категорій і дітям початкових класів ми через процедури відповідні закуповуємо ці банани, апельсини.
А готується однаково, так?
А готується
Да? А.
Ну, як додатково туди.
однаково. Другі страви,
Це мене цікаво, так. Да. Ясно, бо це людям вже незручно.
меню однакове.
Да.
Понятно. Дякую.
Кого ще запитання до Валентини Михайлівни по даному проекту рішення? Немає. Ставимо на голосування даний проект рішення.
Безпечний за. Бондаренко Людмила Іванівна. Волинський Іван Григорович.
За.
Голуб Михайло Валерійович.
За.
Гончаренко Андрій Олександрович.
За.
Кокун Володимир Олександрович. Косенко Світлана Івановна. Куценко Вячеслав Миколайович.
За.
Маркула Микола Миколайович. Мулявка Юрій Вікторович.
За.
Олефіренко Людмила Івановна.
За.
Пісний Олександр Іванович. Половенко Сергій Іванович. Савченко Олександр Володимирович. Самопал Олександр Олександрович. Сокол Сергій Михайлович.
За.
Тімченко Володимир Іванович.
За.
Безпечний Олександр Іванович.
За.
18 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту рішення про внесення змін до рішення Олександрівської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 5865 про бюджет Олександрівської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Валентина Іванівна Шиян.
Шановні депутати, буквально сьогодні ми це розподіл цей побачили. От для того, щоб не ініціювати зібрання на початку січня, ми все ж таки звернулися з проханням до бюджетної комісії, щоб винести на ваш розгляд дане питання. Розподіляється субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це про те, що декларувалося по 1300 кожному педагогу буде доплата і вже із січня місяця. Кабінет міністрів винайшов ресурс і для нашої громади вони цільові йдуть безпосередньо вже по всій Україні. Передбачається 5 мільйонів 97 тисяч 100, і ми пропонуємо збільшити доходну нашу частину і видаткову на цю суму. На 5 мільйонів 97 тисяч 100 їх направити на КФК, яке буде визначено згідно бюджетної класифікації. І в цілому пропонується затвердити бюджет селищної ради на 2025 рік У новій редакції в обсязі 265 мільйонів 878 тисяч 800 по доходах і по видатках. Він у нас збалансований. Єдине, що збільшується трансферт по субвенції на забезпечення доплати педагогічним працівникам. Прошу також підтримати дану
По даному питанню є запитання?
Як ви рахуєте, Людмила Івановна, готуються до виборів?
Не знаю. Війна в країні, вибори.
Там як не готувався, але все одно навіть по дві тисячі чи по півтори отримають, їх там зарплати вчителів.
Ну, вчителям вони не лишні будуть, по тисячі гривень в місяць.
Ні, ну, як дають, то треба брати.
Да, не дуже великі, тому що це їм також буде якось ощутимо, хоча б по 2 тисячі то добавку. Дають державну субвенцію, то приймаємо і платимо.
Тобто всі ті питання, які були задекларовані в законі про держбюджет, вони на сьогоднішній день Кабінетом міністрів підкріплені. Тобто, якщо харчування дітей, вони вже 2 мільйони 800, вони вже у нас на щоті. Вони вже на сьогодні у нас на рахунках 2 мільйони 800. Ще щось, Людмила Олександровна? Ще що?
Дуже, дуже добре, що вони
Духовку гроші пішли.
Да.
дуже добре, що вони зайшли. Гірше було, якби не зайшла ця субвенція, вчителі б сказали, у нас тут воно було, де ж тоді наші кошти?
245 тисяч. По загальному? Так, додатково, це 25-й? Да. Особам субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з освітніми потребами. Ще збільшується 245 тисяч 525.
Давайте ще посидимо півчаса.
Може, до бюджету.
Та ні, наче так вже, це вже наче як останні. Це наче так як останні. По 25-му році просимо також, ну вдруг щось буде, просимо дати дозвіл все ж таки долучити, а ми вас повідомимо вже в телефонному режимі, що ми, які в нас зміни на сьогоднішній день.
Так що ми старалися, да?
Так. По даному проекту рішення немає змін доповнень? Ставимо на голосування.
Безпечний за Бондаренко Людмила Івановна. Великий Іван Григорович. Голуб Микола Олегович. Гончаренко Олег Михайлович. Ковтун Володимир Олександрович. Косенко Світлана Івановна. Куценко Вячеслав Миколайович. Маркула Микола Миколайович. Мулявка Юрій Вікторович.
За.
Олефіренко Людмила Івановна. Лісний Олександр Іванович. Половенко Тетяна Івановна. Савченко Олександр Володимирович. Самопал Андрій Олександрович. Сокол Сергій Миколайович. Тімченко Володимир Михайлович. Безпечний Олександр Іванович.
За.
18.
Рішення, які ми виносили на розгляд, основні розглянуті, може в різному, у кого що є, нема питань. В різному ніхто не записувався, немає. Ну, якщо немає, тоді 63-ю позачергову сесію Олександрівської селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Всім дякую за активність, за розуміння і всіх з святами.